Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 15.11 за підручником Геометрія 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання. У рівнобедреному трикутнику основа менша від бічної сторони на 9 см, а бісектриса ділить бічну сторону на відрізки, які відносяться як 2 до 5. Знайдіть периметр трикутника. Поїхали. Спочатку малюнок. Так, наш рівнобедрений трикутничок. Так, позначаємо його. А, Б, С. Так, а бісектриса ділить бічну сторону, тобто проводимо до бічної сторони бісектрису нашу. Так, ось так. Позначаємо, наприклад, Д. Все, можемо записувати дану трикутник АБЦ. Ну, звичайно, тут уже у нас рівнобедрений, тому АБ буде дорівнювати БЦ, так? Далі АД у нас бісектриса. Бісектриса. Так, за умовою задачі у нас бічна сторона на 9 см більша за основу, тобто за АЦ. Тобто наша різниця АБ мінус АЦ, так? АБ мінус АЦ дорівнює 9 см. Ну, ми знаємо правило, як знайти, наприклад, що у мене більше яблук, чим у вас. Так, наприклад, у мене 5, а у вас 2. Як знайти? Звичайно, відняти, так? Так, і ще раз, рівна основа менше від бічної сторони на 9 см записали. Бісектриса ділить бічну сторону на відрізки, які відносяться 2 до 5. Ось тут момент. Дивіться, якщо у нас АБ більше, то і БД також буде більше, а ДЦ буде меншим. Тому співвідношення буде ДЦ до БД як 2 до 5. Так, ну все, знайти. Знайти периметр трикутника АБЦ. Так, і ще раз так, АБ більше, значить ДЦ менше. Все, розв'язання. І з чого почнемо? Ну, звичайно, якщо у нас є різниця, щось треба позначити через х. Давайте менше позначимо АЦ. Пишемо нехай х сантиметрів, це в нас буде АЦ. Тоді х плюс 9, так, сантиметрів, це у нас буде АБ більше, так, АБ більше. Так, все позначили. Тепер за властивістю бісектриси або за теоремою Про властивість бісектриси, так? Властивість бісектриси. Складаємо рівняння. Рівняння. Так, я десь тут запишу співвідношення, так? У нас АБ буде відноситися до АС, так, АБ до АС. Так, як БД до ДС, так? Не бійтеся. Все гарно підставимо, все в нас буде правильно. Саме головне, щоб у нас було все на одній, як кажуть, лінії. Я завжди кажу А, Б і Б, Д, так? А, Б, Б, Д, А, С, Д. Це все на одній лінії. Складаємо замість АБ, що у нас х плюс 9, так? Поділити на АС у нас х дорівнює, а тут у нас прекрасне співвідношення. БД у нас 5 до 2, так? Так, ну все, хрест навхрест. Нам треба 2 помножити на х плюс 9 і 5 на х. Ось таке рівняння нам з вами треба розв'язати. 2 на х це буде 2х, 2 помножити на 9 це буде плюс 18 і дорівнює 5х. Що? З х в одну сторону, без х в іншу. Тобто у нас буде 2х мінус 5х. Пам'ятаємо, що переносимо з протилежним знаком. І 18 переносимо, це буде мінус 18. Не лякайтеся. 2 мінус 5 це буде мінус 3. Дорівнює мінус 18. Що ми з вами робимо? Правильно, мінуса обираємо, множимо на мінус одиницю. Тобто це буде 3х дорівнює 18. А х, як невідомий множник, це буде 18 поділити на 3. Ділиться, ділиться, х дорівнює 6. Хух, є. Не вмію я раціонально використовувати, <laughs> як кажуть, наше пространство, ну нічого страшного. Значить, через х що ми позначали? АЦ, так, АЦ. Так, значить, сантиметрів, і це у нас АЦ. Щоб знайти АБ і БЦ, так, у нас АБ дорівнює БЦ і дорівнює х плюс 9, так, підставляємо замість х 6, це буде 15 сантиметрів. Все, можемо знайти периметр. Периметр трикутника АБЦ буде дорівнювати 2 помножити на АБ, так? Або АБ плюс БЦ плюс АЦ, це сума всіх сторін. Але в рівнобедреному трикутнику, так як у нас дві сторони рівні АБ, тому ми можемо А і БЦ замінити однією АБ, так? І додати АЦ. Все. 2 помножити на 15 і додати 6. Це буде 36. Так, сантиметрів. Все, це буде відповідь.
36 сантиметрів. Все, дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. До нових зустрічей. Па-па!